Перший прийом громадян провів міський голова Кіровограда Андрій Райкович. Кіровоградці почали сходитись з самого ранку, вирішити просили питання житлово-комунального господарства, просили допомогти з ремонтами у школах та надати матеріальну допомогу. Пенсіонери ж звернулися до мера з питаннями пільгових перевезень. Тривав перший прийом громадян понад дві години. Низку питань вдалося вирішити одразу.
Они вот там э, оскорбляют, э, в смысле, не, не берут деньги незаконно, за, значит, закрывают двери, это перед этим, значит, по, по два человека сажают, вот сто тридцать четвёртый маршрут.
Ми будемо проводити постійну системну боротьбу з фактами грубого порушення правил перевезень всіми можливими методами. Ми повинні контролювати дане питання, а взагалі ми зараз готуємося і в найближчий час буде проведена реформа транспорту.